Це просто ледь тягну. Дивіться, які, та ви що. Друзі, всім привіт! Сьогодні я виїхав половити на поплавок, взяв свої дві поплавочні вудочки і хочу сьогодні половити плотвичку, краснопірку, щось із того. Також тут присутнього багато лина. Подивимося, що буде клювати, те будемо і ловити. Я сьогодні на лодці, заплив став в таких зарослях, зараз закормлюся і буду ловити в таких вікнах. А то все хижа да хижа риба, все спінінг да спінінг. От сьогодні посидимо на поплавок. Так що вперед. Кормимося, закидаємо і чекаємо покльовок. По прикормці в мене взяв, як кажуть, то, що було. Сир, творог, хліб і мелене зерно. То все розмішав, воно стоїлось небагато, на дві поплавочні вудочки вистачить. Одну буду вправо кидати, одну буду вліво до зілля. Отакі, друзі, взяв дві вудочки 6-метрові, свої поплавчанки. Одна з кільцями, одна без кілець. Будемо пробувати. Так, по наживці, друзі, що у мене? Все банально і просто. Хробак. І замішав манку. Ну, така. Можна було шарики такі катати. І на крючечок. Опариша немає, так як на рибалку не готувався дуже і не було де купити опариша. Так на вечір вискочив. Тому сьогодні без опариша. Ну, спробуємо. Є хробак, манка, будемо бачити. Так, друзі, закинув я дві вудочки. Одна вправо, друга туди вліво. Сидимо, чекаємо. Одну на манку, одну на хробака. Бачу, рибка трошки плюскається. Можливо, щось вдасться піймати. А, дивіться. Ну, дивіться, яка краснопера. Клас. Файно є. Файно є. Ну, яка краснопірочка. Клас. Ой, на маночку щось повело, друзі. На маночку щось хапнуло. О, клює, гарно покльовує.
О, та ви що? Та теж така плоточка. Гарна плотва. Дивіться, друга впала відразу на дві вудочки, на ту і на ту покльовочка. Ну, то це супер. Дивіться, яка краснопера і плотвичка одна. Діставати гачечки така штука. І тут поплавки в мене і повідці з різної діаметру лески 0,12, 0,2. Така. Таке маю з собою. Так. Так, друзі, така краснопірочка. Гарна ладошечна. І от така плотвичка. Тоже непогано взяла. Дві покльовки одночасно. Садочок от. О. Так, перенаживляємося. Отак. А як крутиться, ну. Буде приманювати нашу рибку. А на другу я отак з манки невеличкий шарик змотав. І на гачечок. Отак. На маночку щось покльовує. Так, на манку вже повело. Відразу. Опа. Дивіться, яка. А, краснопера. Відразу на манку тільки закинув. І відразу. Ну, така гарна. Так. Опа, є. І став. Так. Садочок. Ну, така рибалочка. Покльовує трошки, більш-менш. Так, вже на хробака води бачу. Не можу я, друзі, вам зняти покльовку саму, бо не маю відповідного обладнання. Хорошої камери із зумом. Поки що. Все в майбутньому, думаю, буде. Поки що все знімаю на телефон. Хто дивиться мої відео, навіть екшн камери не маю. От маю купити собі екшн камеру. Дешеву не брав, бо не бачу сенсу. Дешева екшн камера буде знімати так, як мій телефон. А хочу собі взяти Соньку. Sony AS300 або X3000, щось з тих. Їх вже в продажі немає нових. Шукаю на OLX. Можливо, щось знайду. Хороший варіант якийсь.
Так, на манку закинув. Відразу, друзі, відразу. Просто відразу і пішла, дивіться. Дивіться, яка краснопера. Відразу, навіть другу вудочку не встигаю перекинути. О. Ну, красавиця. Клас. Садочок. Ну, манку. Звичайна манка. З водою замішав, дав трошки олії. Все. Нічого більше не давав. Ось такі невеличкі шарики. Раз. І туди. Друзі, дивіться, яка краснопірка. Це просто ледь тягну. Тихо, тихо. Аби тільки не зійшла. Та ви що, дивіться. Ху-ху. Лайкоса мені, лайкоса. Дивіться, яка. О, клас. Ну це рибка, ні? Ну вартує таку рибку ловити. Виїхати на вечірню рибалочку. Клас. Отримаєш таке от задоволення. Так, в садочок її. Це невеличка. Невеличка. Краснопірочка. Так, відпускаємо. Ну, риба ходить, чути, цмокає по траві так пасеться, гуляє. То вже добре. Риба ходить, значить буде трошечки покльовувати. Справа пішла, положила. Так. Положила. Така невелика. Так, відпускаємо. О! Навіть відпустити по-людськи не можна. Так.
А, друзі. Є, краснопірочка. Така. На хробак взяла. Аж ковтнула, вон друга вудочка теж повела на манку. Ну така, непогана. Може бути. Так, на хробак. Та клює на те й на те, не знаю. На хробак бере і на манку бере. На що ліпше не можу сказати, але більше зловив поки що на манку. О, пішов. Так. Дрібна. Дрібна. Не взяв би я з собою цього інструмента, я б не знаю, як би я діставав ті гачечки. Ну так заковтує, що капець просто. Так, на хробак щось повело, дивіться, дивіться. Пішло, пішло, пішло. Ох, ви що? Дивіться, дивіться, я не можу, не можу. Ух, то щось дуже велике. Що то таке? То ви що то? То карась, карась. Ви що? Так, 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 так. Так, де він? Не можу його. Повітря, хапни, хапни повітря. Хапай, хапай. Дивіться, який, та ви що? Як його взяти, навіть не знаю. Ух, та ви що, пішов навіть. Іди сюди. Не можу взяти, друзі. Все ж таки добре, що я лишив одну вудочку на хробак, хоча він і на манку міг взяти, ну. Дивіться, яка риба. Як тебе взяти, друже? Опа! Є, друзі, є, є. Та ви що, дивіться на цього красеня. Та це грам 700-800, напевно. Вау! Ну як? Лайк, лайк. Та ви що, дивіться, який красень. Ви тільки погляньте, друзі, на цей карась. Дивіться, який. Ну це ж класно. А? Скільки заважить? Але то була боротьба. Тягнути його було це просто. 0,12 повідець, до речі, у мене стоїть. Я його взяв.
Дрібне. Дрібне. Я вже так піднатужився, думав. Друзі, щось на хробак. Дрібне. А я щось подумав, що доросле. Щось крупніше, якось так впевнено. Дрібної плотвички, звісно, вже дуже багато лишилося поза кадром. То вже нема що знімати, але зараз кльов трошечки вже не то. Не то, як я відразу приїхав. На манку пішло. О, таке во. Друзі, таке во на вечір задовбує. А щось більше вже не хоче клювати. Так, і на ту, і на ту клює. Яку ж на хробака. Стояло, стояло, заклювало. Можливо, на хробака більша риба. Першу на хробака підсікати. О, щось та. Щось непогане, друзі. Що тут у нас? А, краснопіра така на хробак. Більшенька та. Більшенька вже давно не було більшенької. Одне дрібне і дрібне на вечір. То вже хоч одна така. Ну, більш-менш. Так, віддай гачок мені, ну вони так ковтають. То все діло. Отака. Таку візьмемо. Ось тільки що таку на маночку зловив. Ну, невелика. Айде. Дивіться, які лебеді гарні. Ну, красота. Отак понаді мною пливуть. Але красиві. А шипить як. Та я не рухаю вас, пливіть, дивіться. Ну красота ж. Ха. Ну як гарно.
Так, друзі, буду я завершувати сьогоднішню рибалку. А вже в нас за 29, вже темніє, треба збиратися. Ну, сьогодні рибалкою я задоволений. Давно я вже не виїжджав з поплавком, просто спокійно посидіти. Як ви бачили з минулих відео, я все їздив на спінінг, на хижака, на окуня, на щуку. А це так сьогодні вирішив на вечір з'їздити на поплавок, посидіти. Так особливо й не готувався. Буквально за півгодинки скоренько зібрався і поїхав. Так, друзі, по рибі ще покажу, що я взяв сьогодні. Дивіться, який той карась, звісно, ну це... Отак, така рибка. Карасєвич, ну краснопірка, ота така одна велика, о, дивіться. Одна така краснопірка велика, карась, ну і менша така до ладоньки. Теж є, не знаю, скільки там штучок, може 6 чи 7. Ну той карась, то напишу, до речі, скільки, яка його вага. І та краснопірка, я такої ще навіть і не ловив, дивіться, яка. Грамів 250-300, напевно. Ну і карась грамів 700-800, я думаю. Ну, подивимось. Ну, така рибка сьогодні. Непогано. Це буквально я зловив її в 6 годині вечора я був тут, закормився, ну і буквально 10 по 7 вже почався вітер. І за годинку часу, то можна сказати, я зловив ту всю більшу рибу. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео. Якщо сподобалась сьогоднішня рибалка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь, друзі. До речі, на рахунок підписок, вже в мене на каналі десь до 160 підписників доходить. Це вже приємно, хай це не багато, це не є дуже багато, але все рівно це вже є початок. Так що, друзі, всім дякую, хто підписався на канал, хто дивиться мої риболовлі. Дуже вам дякую. Ну а тим, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте лайкоси мені. Попереду ще дуже багато цікавих риболовль буде. Надіємося, якщо в Україні нашій все буде добре. Так що, друзі, буду я збиратися. До нових зустрічей на риболовлях.